Понад 2 тисячі пожеж сталося в Полтавській області з початку 2015 року. 80% із них у житловому секторі. Внаслідок загоряння будинків загинуло 57 осіб, розповідають рятувальники. Кількість пожеж суттєво зростає в період похолодання. Саме тоді люди починають активно користуватися обігрівачами. І, на жаль, не завжди дотримуються техніки безпеки, нарікають МНСники. Щоб попередити виникнення пожеж цієї зими, вони провели рейд приватним сектором, під час якого спілкувалися із місцевими жителями і нагадували їм правила користування електроприладами, печами та іншими обігрівачами.
У нас газове опалення, котел стоїть. І всіх правил дотримуємося, тому що ходять із Полтавгазу, вони предупреждають нас і перевіряють димоходи, от і всі, все, вони все перевіряють. Так що у нас малих дітей вже немає, ми самі з чоловіком живемо. Так що дотримуємося всього. В основному чоловік, він за всім слідкує.
Регулярно чищу. <laughs> І все. Дивлюсь, щоб був чистий і газ нормально поступав, і все. І все. Так я топлю вже з 92-го року, ніяких нарікань немає.
Рятувальники звертають увагу користувачів на те, що перед розпалюванням котла слід старанно перевірити справність топки і газоходів, топочної арматури, наявність природної тяги, заповнення котла водою, чи утримується її рівень у котлі, чи не пропускає він воду, відсутність у топці та газоходах сторонніх предметів. Такі ж правила є доречними і для тих, хто обігріває будинок піччю. Крім того, МНСники застерігають, біля опалювальних чи електроприладів не можна залишати наодинці дітей.
У нас був такий випадок, коли в Диканському районі внаслідок такої надзвичайної події загинуло троє маленьких діток, і тому на це також дуже велика звертається увага. Під час такої акції людям вручаються листівки, в яких роз'яснено, розписано всі роз'яснення правил пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися. Також в деяких випадках люди самі звертаються про допомогу, щоб дещо підсказали.
Крім того, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій радять обов'язково вимикати із мережі електрообігрівачі, регулярно перевіряти димоходи та не залишати відкритими дверці опалювальних печей.